Нема жодної дитини, яка б не знала про цей дитячий аквапарк, який поєднує у собі лікувальні води. І так ми розповідаємо про Косино, аквапарк, який знаходиться у Закарпатській області і є найбільшим, здається, в Україні. Одразу хочеться розповісти, що у 25-му році відбулися зміни і ціни піднялися за 4 години, вони хочуть 1000 гривень, а за повний день вони хочуть 2000 гривень за дорослу людину. Всі актуальні прайси ви можете побачити у цьому відео, передивитися можете, навіть поставити на паузу. І я буду дуже вдячна за вашу підписку і ваші лайки. Тож почнемо. Паркування тут є достатньо місця, і що ми помітили, що з лівої сторони від паркування вже знаходиться будівля, будівництво нового готеля. Тому досить зручно буде, хто у тому місці бачив, то є тільки один дорогий готель від аквапарку Косино. Біля входу в цей аквапарк ви будете мати можливість купити необхідні речі, які забули з собою, наприклад, жилет для плавання, підгузники і всі ці речі, які необхідні, щоб провести з кайфом день. На вході є ціни, що дуже зручно одразу оглядати. Також у них є на сайті, якщо ви хочете подивитися, заздалегідь ознайомитися з прайсом і будете одразу знати, працює він чи не працює саме у тому періоді, коли ви будете відпочивати, брати відпустку. І одразу кажу, що якщо ви вже одразу купили, то одягаєте браслетик і йдете. Після оплати ви скануєте браслетик і вирушаєте в цей світ класного аквапарку, де є безліч гірок і просто гарний відпочинок. Багато варіантів є, тут є гірок неймовірно багато, серед них це і пітон, метелик-монарх, але ми на нього не їздимо, тому що чуть шию не звернули. До речі, особливу увагу приділяйте тому, щоб тримати шию під час спуску. Дві нових найвищих горки, екстра гірки з'явилися, Анаконда і пітон. Одразу кажу, що це екстремальні і вони знаходяться на найвищому поверсі. Є басейн «Хвиля», до речі, він найбільший просто в Україні. І класно, коли там кожних 30 хвилин ідуть хвилі, де ви просто відчуваєте себе як на морі. Серед них і інших гірок є Чорна діра, Камікадзе і інші 9 водних гірок, які обладнані найсучаснішими засобами безпеки. Так як ми їхали з малечою, малечі мої 2 і 4 рочки, одразу поясню, що ми шукали саме аквазону з водними гірками, де буде вода підігріватися. І так як Косино розподілено на дві частини, де термальні води і спа-зона є, і готель, і аквапарк з іншої зони, але і там є термальні джерела, то ми хотіли, щоб і в тому, і в тому варіанті були теплі води, щоб моя дитина змогла покупатися, не захворіла, але вона все рівно захворіла, бо в дитини була температура, і щоб ми також з чоловіком змогли відпочити. І в цьому плані саме аквапарк Косино ідеально підходив, тому що реально підігрівалися усі водні дитячі гірки. Звичайно, Ми помітили, що є безкоштовні шафи для особистих речей і одягу, це було дуже зручно, і вони знаходяться під саме аквапарком зони. Дуже багато було фастфудів, є туалети прекрасні, до речі, досить чисті, ми перевіряли і неодноразово. Я помітила, що гірки, вони мають плавний спуск, він не сильно б'є по спині. До речі, ми порівнювали з Житомиром, є аквапарк Королівська бочка, і там реально так б'є по спині, що неможливо було спуститися з гірки. Тут же ж питань по ним немає. Є гарні переходи, ось ви можете побачити, до речі, <laughs> метелик монарх, і реально тут треба дуже обережно. Найбільший і найважчий спуск нам дався, і там реально захоплює дух. Багато, одразу кажу, приїжджають о 9 ранку, але найбільше просто приїжджають десь о 11 годині ранку, і неможливо просто потрапити у горки. Черга спостерігається близько 30 хвилин, можете простояти на одну лише гірку, щоб ви зрозуміли. І чому незручно брати на 4 години? Тому що основний час ви стоїте, якщо ви плануєте в аквапарк поїхати на гірках, там просто безліч черги, всі знаходяться в такому підвішеному стані, що поки ждеш, уже нічого не захочеться. Класно витрачаєш час про те, щоб покайфувати з малечею, бо є і термальні води, і так, щоб просто кайфанути. Душові тут теж вони гарно зроблені, тут претензій немає, можна помитися, є гарні засоби гігієни, тобто ви собі прийшли спочатку до туалету, є жіночий і чоловічий, прийшли в роздягальню, залишили свої речі, сходили до туалету, є гарні переодягальні, щоб переодягнутися з мокрого на сухе. І мені подобається, що фени, вони дуже гарно працюють, це особливо для мене, тому що в мене дуже довгі коси і хотілося б гарно висушити, щоб вдома це не робити. Цінова політика нас повністю влаштовує, тому що раз у рік можна приїхати, і якщо ми ще порівнювали з Карпатією, яку ми були в наступному дні, нам взагалі не сподобалась Карпатія порівняно з Косином, тому варто вам спочатку, якщо ви не були ні там, ні там, відвідати Карпатію, а потім Косино, щоб порівняти, бо тут реально зроблено класно для людей. Тут мені подобається відношення навіть людей, які там працюють, вони гарно пояснюють, розказують, як показують, якщо перший раз, що потрібно тут робити. Так що ловіть наш вайб, кайфуйте і, звичайно, підписуйтесь.